Луцька міська рада закупила 13 новеньких Mitsubishi L200 для наших захисників. Одразу із салона автівки попрямують на різні напрямки фронту. Напередодні 4 таких автівки уже поїхали на схід, наповнені необхідною технікою. Незабаром іще 9 авто будуть у наших захисників з усім спорядженням.
А стоїть.
Ми закупили партію першу 13 автомобілів, 4 автомобілі вже ми віддали під час поїздки на фронт, яку здійснювали минулого тижня на Східний фронт, на 100-ту бригаду, на 14-ту бригаду і на наш загін спеціального призначення «Любарт». Ці 9 автомобілів також будуть передані згідно тих запитів, які ми отримуємо від військових для виконання бойових завдань. Автомобілі вже давно себе зарекомендували позитивно ці, відрізняються надійністю, дизельним двигуном, економним, в той же час достатньо потужним для того, щоб забезпечувати ті потреби, які має забезпечити ця техніка. Тому нарікань, власне, думаю, що не